Так, привіт усім! Сьогодні я вас завела в Бабігурський парк. Парк дуже, вам скажу, красивий. Тут дорожки серед дикого лісу, такі спеціально зроблені, щоб можна було пробігтися, пройтися, подихати свіжим воздухом, настроїти себе на хороше настроєння. Повітря, я вам кажу, то дуже свіже, не можна передати. Якби можна було через відео передати, а так не можна. Ну, по-перше, вологе, по-перше, свіже, пахне зеленню. Ось рядом ця гора Бабігурська. Парк такий здоровий. Серед зелені такі дикі різні квіти, папороті багато. Ну, така нетронута природа, тільки того, що дорожки зробили, щоб люди могли ходити. Тут дуже приїжджає багато відпочиваючих, дітей. Зараз ось на канікули будуть привозити дітей на вакації. Це на канікули по-нашому. Всім цим завідує ця гміна Бабігурська. Так. Спасибі всім за те, що підписалися на мій канал і що ставите уподобайки. Дякую. Мені дуже приємно.